З приводу тягнути повідок. Теж класна тема. Е, по-перше, треба п'ять метрів, да, повідок. Е, можете зменшити його, якщо там якась небезпека, да, але в загальному, якщо все безпечно, давайте п'ять метрів. Коли ви виходите тільки гулять, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, дайте собаці трошки потягнути повідок. Якщо вона дуже тягне, ну поробіть зауваження, але робити треба зауваження не просто дьоргати і казати ні, а як я вам показував? Казати ні і підбігати до собаки, ставати над нею, тримати за ошийник, за повідок, топати ножкою. Отак треба робити зауваження навіть за тягнучку повідка. Е, і коли собака тягне повідок, будь ласка, не робіть цього. Стоп, до мене сидіти, лежати поруч, міняти напрямок, усю чепуху не робіть. Це не працює. У собаки в голові я тягну повідок, бо я плював на хазяїна. Я тягну повідок, бо він мене не навчив, я дуже перезбуджений, я не контролюю себе, я тягну до збудників, до голубів, до запахів. І всю цю перезбудженість ви, по суті, убираєте шляхом команди «ні». Тобто ви кажете собаці, не будь такий перезбуджений до подразників. Ругаючи собаку, ви емоційний фон спускаєте нижче. Вона далі продовжує нюхати, цікавитись, але вже не так збуджено. А потім вона зрозуміє сутність, що як тільки в неї повідок натягується більше, ніж дві секунди, да, от вона тягне повідок, і в неї тут чуть-чуть душиться вона, да, дві секунди, раз, два, і ви ругаєте. Да, тобто дві секунди, три проходить, коли собака тягне повідок, тут же робіть зауваження. Не так, що вона потягнула, опустила, і ви її ругаєте. Не треба. Буває таке, що собака потягне повідок і тут же відпустить. Це нормально, хай тягне. Ну, буває таке, да, і можна, це можна. Бо собакам важко тут зловити цей момент. А більше двох-трьох секунд, якщо тягне, ну це вже наглість, то ругайте її за це. Але спочатку на п'ятиметровому повідку. І підіть, будь ласка, туди, де немає собак, людей, подразників. Да, от ще раз, виходите на вулицю, розкидали їжу, поругали, там, де немає людей. Пішли туди, ну, пішли в те місце, де немає людей, і працюєте з довгим повідком, з тягнучкою. От, сварите за підбирання, і тут же йдете гуляєте, вона тягне повідок, ви її ругаєте за те, що вона тягне більше двох секунд трьох повідок. І так погуляйте, да, хвилин десять-п'ятнадцять, поругайте її за тягнучку повідка і за їжу. А потім ідіть вже до, до людей, до собак. Але ви побачите, друзі, що собака, коли нема подразників, вона сильно не буде тягнути, а вона буде тягнути де? Там, де багато подразників. Кошки, голуби, діти, собаки, люди. Отам вона почне тягнути. І там також ви теж почни, почніть відпрацьовувати. От і все. Перше відпрацювання, яке ви повинні зробити, це просто е, навчити вашу собаку проходити біля збудників спокійно. Ну, більш-менш. Яким чином? Кожен раз, коли собака тягне до збудника, до собаки, до кошки, до голуба, до дитини, до людини, просто тягне до неї, да? Один, два, дві секунди. Ви робите ні, підбіжали, топнули, стали між собакою і людиною, да? Між подразником. Е, стоїте над собакою, ні, я сказав. Після ні ви кажете, пішли і йдете далі.
Тобто можна знайти е, класний подразник, наприклад, людина з собакою сидять на лавочці. Да? Вони сидять, ви берете дистанцію п'ять метрів, наприклад, від цієї людини з собакою. І ваша собака до цієї собаки що? А, летить, тягне. Що ви робите? Ні, відбіжали, стали, відтягнули, робите все, що треба. Ні, пішли. І йдете далі. Тут же через десять метрів розвертаєтесь, і так само вона тягне. Ні, пішли, ні, пішли. І так десять, двадцять, п'ятдесят разів. Повірте, через десять, двадцять, п'ятдесят разів ваша собака пройде біля собаки, да, і людини. Спокійно, спокійно. І так вчіть її. З усіма подразниками туди-сюди ходіть, через ні ходіть. Ем... Але пам'ятайте, тягнути повідок можна, якщо собака дуже близько, да, і ви вже підходите, знайомитесь, і вона тягне. Це можна, там метр, метр два до собаки, і вона тягне, це нормально. Якщо ваша собака тягне попісати, помітити срочно, да, в кущі, до, до стовпа, хай тягне, чуть-чуть можна, бо їй важливо помітити в цей момент, скинути цей стрес, дати собаці іншій понюхати свій запах. В якихось моментах можна тягнути, да, друзі, можна. Тобто сильно не зациклюйтесь, що взагалі не можна тягнути. Да? Тому що в моменті спілкування з собакою він може чуть-чуть потягнути до собаки і так далі. Тому дивіться, це важкувато, звісно, але якщо у вас в загальному собака дуже чемна, класна, повірте, проблем з тягнучкою повідка, з агресією, з підбиранням взагалі не буде. І все так швидко це забудеться і пройде, що буде супер. Розумієте?
Всі ці круті техніки, які я вам розказую, вони не будуть працювати, якщо ваша елементарна команда «ні» не працює. Як це не працює? Коли ви робите собаці зауваження, вона навіть вуха не опускає, не дивиться на вас, не опускає хвоста, а далі продовжує робити те, що робила. Значить, ваша команда «ні» не працює. А от питання, чому не працює команда «ні», це вже розмова на півгодини, годину-дві з вами. І більш детально, якщо ви хочете поглибитись до цього, будь ласка, долучайтеся до безкоштовного курсу, який є в шапці профіля в посиланні. Або е, скоро я запускаю чотирнадцятого жовтня марафон. На марафоні, який коштує копійки, дванадцять годин прямих ефірів. За дванадцять годин за місяць ми вирішимо всі проблеми. Також я вас прошу долучайтеся тринадцятого жовтня в інстаграмі о шостій вечора. У нас буде прямий ефір з грумером. Ми будемо також е, відповідати на різні важкі питання по е, процедурам, по психології і тому подібне. Долучайтеся, все є в шапці профіля, в посиланні знаходите, і там буде інформація.